Щирі вітання. Інформаційний випуск новин в ефірі каналу телерадіокомпанії «Надвірна». У студії для вас працює Іванна Осташук. Говоримо про головні події краю. Гірка звістка скінчила болюче очікування. Ланчинська громада зазнала втрати. Додому востаннє повернувся захисник батьківщини Микитишин Володимир Юрійович, який вважався зниклим безвісти. Як громада зустріла героя, дивіться у нашому першому матеріалі.
Додому востаннє повернувся герой і військовослужбовець Микитишин Володимир Юрійович, житель Ланчинської громади, 1991 року народження. Як відомо на сторінці Ланчинської територіальної громади, що у Фейсбук, військовослужбовець загинув 29 жовтня 2025 року поблизу населеного пункту Виїмка Бахмутського району Донецької області. Громадяни вшанували подвиг героя, утворивши коридор пошани.
В рідному краї героя зустріли по-особливому. Люди тримали прапори, а на шляху до домівки були покладені квіти і лампадки. Герой був з числа тих, хто воював від початку та до кінця, адже став на захист держави 24 лютого 2022 року. Служив, будучи старшим навідником мінометного взводу мінометної батареї. Чин похорону Володимира відбувся в храмі Православної церкви України Чуда Архистратига Михаїла. Герої не вмирають. Вічна пам'ять захиснику.
Вони втратили дім, але не втратили віру. У гірському селищі Битків Пасічнянської громади внутрішньо переміщені особи похилого віку отримали шанс на гідне життя. Тут діє дім Варвари, місце підтриманого проживання, де людям допомагають не лише фізично, а й повертають віру у себе. З людьми, чиє життя війна перетворила на пекло, спілкувалися і наші журналісти. 70-річну пані Людмилу евакуювали з Донеччини після чергових обстрілів. Вона вже 2 роки не ходить після мінно-вибухової травми. Каже, що вдома залишалася до останнього, але коли село почали стирати з лиця землі, довелося їхати. Людмила – одна з десятків людей, яким Карітас Надвірна дав новий прихисток.
Нам тут добре, я не ходю, за мною ухажують, і купають, і стирають, і їсти готовлять. Для нас все роблять. Працівники всі дуже хороші. Но я вже уїжджала, сиділа до останнього. Уже розбомбили і город, і до села до нашого добралися. Ні аптеки, ні магазини, нічого не роблять. Дочка моя в Покровську осталась, не змогла виїхати. Тоже я після мінно-вибухової травми. От не ходю на коляске, перебиті нерви на ногах. Дочка тоже травму получила, черепно-мозгову в неї часть кості удалили.
Пані Валентина втратила дім. Хата згоріла після обстрілу. Вона прожила непросте життя, а тепер вчиться все по-новому.
Думали, а вдруг, а ось пронесло. І не пронесло. Хати розбомбили, все розбомбили. Вивозили нас волонтери ось удвох, уже під обстрілами тікали ми. Ну і так ото доїхали до Олександровки, з Олександровки перевезли на Павлоград, з Павлограду в Дніпро.
У центр розміщення, а з Дніпра вже попали сюди до вас. Домівки не маю, я зв'язувалася з тими, хто ще там неподалеку у нас в Краматорській. Мені сказала Валя, вона позже виїжджала, що хата моя вже повністю згоріла. Вертатися нам нема куди. Нема нікого, осталась я одна і брат рідний з сім'єю. Вони виїхали з Константинівки теж в Полтаву. Нема, чоловіка похоронила в п'ятому году, а дочку в 16-му, да, в 16-му.
Колись пані Алла мала господарку, три корови, свині, город. Після двох інсультів лишилася сама. Внук, який доглядав її, тепер у реанімації, сам бореться за життя.
Я не ходила взагалі ногами, нічого не ворушилася, а тоді все-таки я викарабкалася. Масажі робили мені. Я дуже сильна духом. Я не жду, поки мені хтось поможе. Я сама. І городи садила після інсультів. От, в одній руці палка, а в одній тяпка. І пішла. Полоть, садить, щоб не травини не було, ніде нічого. І так я до того году долазила. У мене хлопці були, солдати, наквартирували мене 3 роки. Я з ними дружно жила. Во-первых, дуже бомбили. А це на нервній почві все. А ну-ка лежу, вікна побибивані всі в домі.
Криші нема.
Криші немає, і я лежу от за забором хтось кидають ракети, балакають і між собою хлопці, а я все чую. І отак зігнуся, зігнусь, а навіть до того добивали так, що аж живот болів від страху.
Для Людмили, Валентини, Алли стіни будинку Святої Варвари стали більше, ніж притулком. Це місце, де до тебе звертаються на ім'я, де є тепло, турбота і віра.
Це є люди похилого віку, внутрішньо переміщені особи, також по стаціонарному догляду це маломобільні особи, малорухливі, які потребують спеціального догляду, медичного догляду і супроводу, супроводу соціальних працівників і спеціалізованих засобів. Отримувачі послуг в рамках експериментального проєкту можуть отримувати послугу до серпня місяця 2026 року. Наразі постанову продовжили, і ми маємо можливість надавати цю послугу і на наступний рік при наявності фінансування і при наявності діючого законодавства.
По 930 постанові, це функціонування місць тимчасового розміщення, люди можуть перебувати протягом півроку. Після стабілізації і пошуку житла люди повинні вже переміщатися в власне житло.
Іванна Осташук спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна». Свою другу річницю в ці дні відзначає 649-й окремий зенітний кулеметний батальйон. За цей час підрозділ став надійним щитом неба над Прикарпаттям. Їхня робота непомітна для більшості, але саме завдяки їм наші міста і села можуть спати спокійно. 2 роки – це сотні бойових чергувань, десятки відбитих атак і знищених ворожих цілей. 649-й окремий зенітно-кулеметний батальйон – це люди, які щодня стоять на сторожі мирного неба. Їхня зброя – уважність, професіоналізм і незламна віра у перемогу.
Був мобілізований, добровільно мобілізований в січні місяці 25-го року до батальйону. Маю вищу медичну освіту і незакінчену вищу військову освіту. Я батько трьох синів. От, старший мій син достойно провів перші 2 роки повномасштабної війни. От, він учасник бойових дій, захисник. От, хотілося б побажати всім батькам, хто має синів, які воюють, всім матерям, дружинам, дітям наших воїнів, щоб війна закінчилася якомога швидше. Нашою перемогою, звичайно, якомога втрат було менше в наших військах, тому що без втрат, на жаль, війна не виграється, але хочеться, щоб їх було якомога менше.
Захисники згадують бойові завдання, які доводилося виконувати у найскладніших умовах, і тих, хто віддав життя за Україну.
По віку, мені 57 рік пішов, призвався по повістці, нікуди, як то кажуть, не старав вирішитися якісь питання, щоб уникнути даної служби, тому що службу повинна понести люба людина, особливо мужчина. І себе знайшов тут, тому що знаю, що хтось на даній ситуації повинен і тут виконувати службу, так як виконує наш батальйон. Наш батальйон виконує службу по захисту, він був створений для захисту неба і інфраструктури Івано-Франківської області. Відповідно, ми робимо все для того, щоб дійсно область Івано-Франківська, кожен район, кожен населений пункт відчували себе в безпеці.
Сьогодні їм дякують за службу, за професіоналізм і відданість, за кожну збиту ворожу ціль, за те, що тримають небо і тримають Україну. Іванна Осташук спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна». Українська культура сьогодні – це не лише мистецтво, а й потужний фронт духовної стійкості. З нагоди професійного свята у Надвірні відзначили День працівників культури та аматорів народного мистецтва. Це свято тих, хто зберігає українську пісню, танець, слово і традиції навіть у найважчі часи. У залі міського будинку культури зібралися працівники бібліотек, клубів, музеїв, народні майстри та аматори сцени з усієї Надвірнянської громади. Саме вони щодня дбають про збереження української ідентичності, популяризують народну творчість і передають любов до рідного краю молодому поколінню.
Ми не просто зберегли нашу культуру, ми під ударами ворога ще змогли її примножити і залишитися у числі передових культур світу. Працівники культури є носіями традицій і звичаїв містечок, сіл і в цілому країни. Я вам скажу, що поки є культура, є нація, є нація, є держава. Всі держави, які існували, мали свою культуру. На сьогоднішній день культура впливає і на формування кожної особистості. Вона формує її свідомість і духовність.
Під звуки пісень і щирі оплески працівників культури відзначили подяками та нагородами від Надвірнянської районної військової адміністрації, районної та міської рад.
Надвірнянська культура завжди була потужною. Як міста Надвірної, так і всього Надвірнянського району. Надвірнянська культура міста Надвірна, Надвірнянський будинок культури, районний бувший будинок культури, зараз будинок культури міський, ну, стояв фактично стержнем всієї культури нашого району. Згадаймо, скільки фестивалів ми провели культурних, і гуцульських фестивалів, і хорових, безліч. І Надвірна завжди стояла на висоті. Завжди перші місця, перші гранти завжди були за Надвірною. Тож хочу вам всім ще раз подякувати, всім разом і кожному окремо за вашу працю, нелегку працю, за вашу відданість і за ті досягнення, які є. Прошу вас всіх підтримувати на такій же висоті, як вона є.
У Надвірні наголошують, культура сьогодні є не менш важливою, ніж зброя, адже саме вона формує дух нації та допомагає українцям залишатися єдиними.
На культуру покладена чимала відповідальність. Сьогодні дуже великий високий запит в суспільстві. Чи потрібно сьогодні проводити культурно-мистецькі заходи? Чи потрібно сьогодні підтримати хорові колективи? Чи сьогодні потрібно все робити для того, щоб культура, як рушій і фундамент підвалини всього прекрасного, задавала тон у нашій довгоочікуваній перемозі? І це правильно. Бо як би ми сьогодні не говорили, на культуру поставлена висока відповідальність нести Культурний фронт підтримки хлопців, які потребують допомоги. І в нинішній день ми маємо справедливо сказати дякую за те, що ви взяли на себе цю відповідальність.
У концертній програмі виступи місцевих колективів, танцювальні та вокальні номери, що прославляють красу рідного краю та силу української традиції.
Хочу подякувати всім тим, хто докладається кожен день до того, щоб культура була на високому рівні, а деколи була просто на рівні, а деколи просто була. Але це все теж дуже і дуже важливе. Бажаю вам здоров'я, радості, щастя, удачі, успіху. Бажаю, щоб культура нарешті в масштабах країни стала високооплачуваною, щоб вона, коли будуть великі мужі придумовувати нові закони, щоб вони пам'ятали, що саме культура є законодавчою, законотворчою і навіть законодавчою владою в Україні, і навіть виконавчою. Бажаю нам всім, щоб культура мала під собою такі законодавчі бази серйозні, щоб вона мала більше грошей, більше фінансування, щоб ваша робота була оцінена високо, гідно, достойно.
Іванна Осташук, Іван Сем'янів спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна». Це всі новини на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» продовжує відстежувати головні події краю. Я з вами прощаюся, бажаю вам приємного вечора та усіляких гараздів. Кажу вам на все добре, бережіть себе та своїх рідних.